З нами на прямому зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Вадиме, якщо дозволите, перш за все, обговорю з вами заяву заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка каже про те, що Росія хоче зірвати мобілізацію в Україні. Там мова йде про те, що росіяни оприлюднюють багато маніпулятивної інформації про певні історії. Ясно, що ми самі є свідками багатьох інсинуацій. Але, тим не менше, нам здавалося, що за тринадцять місяців повномасштабного вторгнення все ж таки це Україна зараз веде в цій інформаційній війні, і ми частіше виграємо, аніж програємо. Чи розумієте ви, чи справді в нас виникають проблеми через втручання російської, можливо, пропаганди?
Ну, вони, в принципі, працюють достатньо активно. Вони протягом останніх кількох місяців вони дуже активно розгорнули ферму ботів, тобто вони, перш за все, працюють через ботів. Плюс так чи інакше, але ряд телеграм-каналів як працювали, так і продовжують працювати. На жаль, телеграми неможливо закривати. І тому вони, звичайно, створюють фактично і пробують створювати в кожному регіоні якісь свої інформаційні потужності. Весь час з'являються ті чи інші телеграм-канали, ну, зокрема, там вигадані історії про повістки, вигадані історії про ще що-небудь. І тому, на жаль, в принципі, з цим весь час Служба безпеки і не тільки Служба безпеки змушені боротися.
Так, це вже не про мобілізацію, але, в принципі, про спроби теж дати певний пас ем, в бік російської пропаганди. Це коли намагаються розказати про те, що Україна бодай когось ем, утискає, обмежує права і свободи. І, звісно, зараз цей наратив і ця теза найбільше розповсюджується довкола Української православної церкви і ситуації в Лаврі. Ми вчора, пане Вадиме, були свідками, наш колега Андрій Соломка, який там провів багато годин і спілкувався і з вірянами, і з людьми, які прийшли підтримати чи захистити і святиню, і Українську православну церкву. Там було насправді дуже багато таких, знаєте, сепаратистських і антидержавницьких заяв, але тим не менше. Скажуть представники Української православної церкви, що незважаючи на рішення держави, вони збираються там лишатися. Чи є у вас припущення, що сьогодні там може відбуватися? І от наскільки справді, враховуючи, що Олексій Данілов сказав, що силоміць їх не будуть звідти виводити, як тоді розв'язати цю проблему?
Ну, з моєї точки зору, у держави і в силовиків є достатньо можливостей для того, щоб, в принципі, їх локалізувати і для того, щоб вирішити питання того, щоб вони добровільно звідти пішли. На жаль, можу тільки сказати про те, що пішли за найм'якшим сценарієм, і е, цей сценарій, з моєї точки зору, точно не на руку державі Україна. Тому що зараз фактично вся держава дивиться, на це дивляться не тільки в місті Києві, на це дивляться в Почаєві, на це дивляться в ряді інших осередків руського міра. <clears throat> І те, що зараз відбувається в Лаврі, ну, чесно кажучи, з моєї точки зору, воно точно не сприяє тому, щоб <clears throat> ці представники цього колективного руського міра почали розуміти, що держава є сильною, держава може з ними, в принципі, достатньо елементарно справлятися. Я хотів би всім сказати, що якби подібна історія була б в Росії, ніхто б не церемонився, ніхто б нічого подібного не робив. Точно так же, як в Криму знищено був представники на той момент Київського патріархата, і, в принципі, на це всі закрили очі. Точно так же, як в Москві був знищений український центр і остання українська бібліотека. Але держава вважає, що, в принципі, треба церемонитися, треба далі гратися в ці ігри. Я можу тільки сказати одне, що, на жаль, все, що ми бачили вчора, то Паша Мерседес боїться більше своїх кураторів із Москви, ніж київську владу. І, в принципі, доки він це буде боятися більше, доти він буде дозволяти собі всі ті підлі заяви, які він робив, проклинаючи не лише президента, але й бажаючи нам де-факто, в принципі, щоб у нас виникли проблеми, у нас, у держави України, виникли проблеми на україно-російській війні.
Та, пане Вадиме, ви праві в тому, що Україна завжди обирала м'яку силу. Нам завжди здавалося, що і дипломатією, і вмовлянням, і аргументацією вдасться впоратися із внутрішніми і зовнішніми проблемами. Але здається, що ми такі наївні не одні. Принаймні, ми вчимося зараз виправляти ці помилки. Тут я хочу звернутися до м'якої сили, яку нам пропонує президент Туреччини Реджеп Ердоган. Ясно, що він впродовж всього повномасштабного вторгнення, всієї війни, він постійно нам пропонував перемовини, та, і хоче, щоб це був обов'язково майданчик Туреччини. Зараз, за словами президента Туреччини, двадцять сьомого квітня вони чекають у гості військового злочинця Путіна. І паралельно із цим Ердоган каже, ну, треба поговорити, да, от давайте спробуємо. І все це, Ердоган прекрасно знає, що все це на фоні того, що незабаром має бути український контрнаступ. Про нього кажуть в Америці, його коментують в Британії. Ми бачимо сьогодні там сенсаційну велику купу різних заяв з НАТО. Тобто, да, ми ще навіть не пішли і не отримали перевагу для того, аби сісти за стіл перемовин, але Ердоган, здається, нам переповідає наративи теж з Кремля. Вони хочуть все це встигнути, звісно, напередодні цього контрнаступу, щоб Україна не отримала переваг. Пане Вадиме, як ставитися до таких заяв і чи будуть, можливо, вони посилюватися от протягом найближчого часу?
Ну, дивіться, починати треба з того, що Ердоган прекрасно розуміє, що ніяких переговорів двадцять сьомого квітня не буде. Це перший момент. Другий момент, те, що він зараз говорить, Він все це робить не в останню чергу у зв'язку з тим, що в Туреччині йдуть вибори, і в середині травня у них вибори, які будуть достатньо складними для Ердогана, тому що в нього зараз не найкраща рейтингова позиція. Тому йому потрібно в тому числі і міжнародні певні речі для внутрішньополітичної повістки в самій Туреччині. І нарешті третій момент. Ердоган прекрасно розуміє, що він знаходиться зараз у виграшній позиції, тому що від нього залежить і Україна, і Російська Федерація, в тому числі і в питаннях торгівлі, і в зерновому коридорі. Тому е, він може собі дозволити, на жаль, він може собі дозволити набагато більше говорити, ніж багато інших світових лідерів, розуміючи, що е, ніхто е, критикувати його не буде в силу саме тієї позиції, яку має зараз Туреччина для, з однієї сторони, для забезпечення сірого імпорту до Російської Федерації, а з іншої сторони, для забезпечення е, і зернового коридору, і ряду інших речей для України.
Пане Вадиме, днями стало відомо, що Росія та Сполучені Штати Америки перестали обмінюватися даними по ядерному озброєнню в рамках договору про нерозповсюдження цього самого ядерного озброєння раз на півроку. Статистичними даними ці дві країни задля безпеки обмінювались. Тепер цей обмін призупинено, і з боку Сполучених Штатів Америки на рівні заступника речника Державного департаменту звучить заява про те, що Сполучені Штати намагаються зробити все можливе, щоб повернути Російську Федерацію до виконання договору про нерозповсюдження ядерного озброєння. З боку ж Росії звучать зовсім інші заяви і про е, тактичну ядерну зброю в Білорусь, і про те, що там зараз розпочалися навчання на комплексах Ярс і так далі, і так далі. Як зараз виглядає, на вашу думку, принаймні поки теоретично порушений ядерний баланс?
Ну, поки що він не порушений, поки що просто ми маємо ситуацію, коли Росія е, призупинила свою участь в цьому договорі і просто не обмінюється даними. Відносно Ярсів, е, вони, в принципі, мінімум раз на рік протягом останніх п'яти років робили подібні навчання і бряцали зброєю. Тому е, особливо чогось нового ми тут е, не побачили.
Ми пам'ятаємо чудово, як десь орієнтовно кілька тижнів тому на зустрічі із бізнесовими колами Путін розповідав, що економіці Росії нічого не загрожує, і санкційний тиск лише зміцнює Російську Федерацію. Мовляв, він відкриває нові перспективи, нові можливості, і там, де хтось пішов з нашого ринку, то це відкриває можливості російським компаніям зайняти цю нішу, перекупити заводи, стати до виробництва подібного товару і так далі. А зараз от, власне, російське пропагандистське видання РІА Новості цитує Путіна на нараді з членами уряду. Він заявив про те, що санкційний тиск таки шкодить російській економіці. Що змінилося за ці кілька тижнів? Чому позиція очільника Кремля так виглядає сьогодні?
Знаєте, він через два дні може сказати про те, що ми подолали санкційний тиск. Тому тут більш важливо, насправді, із цієї промови, яку він, яку от ви зараз цитували, більш важливо, важливо те, що він сказав про те, що, ну, по суті, сталінське «жить стало лучше, жить стало веселей», у нас почався ріст, реальний ріст доходів. І далі, в принципі, він сказав про те, що порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, в дві тисячі двадцять другому році реальні доходи населення Росії виросли в середньому на нуль цілих три десятих відсотка. Ну от, в принципі, це от і є той ріст, про який він говорить. Хоча реально, в принципі, ми всі розуміємо, що в силу інфляційних процесів, звичайно, рівень життя середньостатистичного росіянина реально погіршився.
Ну і там ще на цій нараді прозвучала теза про те, що росіяни за е, останній рік стали жити довше там на якийсь відсоток, на дві цілих сім десятих відсотка.
На два роки.
Так, це майже на два роки. І зараз середня тривалість життя сімдесят два і вісім років становить у Російській Федерації. Чи врахував Путін тривалість життя тих ста сімдесяти тисяч, які закопані зараз в українській землі?
Дивіться, ну в цю статистику взагалі неможливо повірити, тому що будь-яка людина, яка хоч трошки цікавиться демографією, тут не треба бути якимось видатним спеціалістом, ріст продовжування життя при тому, що не було різкого покращення медицини, не було якихось інших речей, плюс ковід, плюс там і ще інші речі, ріст на два роки порівняно з попереднім періодом – це абсолютна маніпуляція. Маніпуляція, очевидно, все ж таки пов'язана із достатньо великою смертністю під час ковід, під час ковіда, коли реально у них різко збільшилася смертність. Зараз, судячи з усього, в постковідний період відновилося те, що було і до того. Тому в даному випадку це чистої води маніпуляція, але вони вхопили за це, і вони вже тижні два мусолять цю історію як один з найбільших здобутків правління Путіна.
Ну, не один Путін маніпулює, його речника все частіше питають про те, коли ж закінчиться війна, і прям таки заганяють його в куток цим питанням, він як може відхрещується від нього і, відповідаючи, перефраз робить. Він каже е, про те, що війна проти Російської Федерації триватиме дуже довго, це гібридна війна, і нам всім потрібно об'єднатися довкола особи Путіна. Ну, що ще може сказати речник Путіна, ми прекрасно розуміємо, але до чого тут тези про те, що проти Росії хтось веде війну?
Ну, це їхня ключова теза, тобто, в принципі, вони нічого нового тут не говорять. Тобто, колективний Захід веде війну проти Росії, тільки зараз вони вже розширюють часові рамки і починають говорити вже не з дві тисячі двадцять другого року, а починаючи з царя Гороха. Тобто, в даному випадку вже багато століть триває ця війна, і Росія змушена відстоювати свій суверенітет уже кілька століть підряд. І це війна, в принципі, за виживання росіян. Тобто це їхній головний наратив, за що вони воюють на цей момент. На жаль, можна сказати, що вони його намацали, і, на жаль, от після року хитань уже всі забули про дефашистизацію і денаціоналізацію, денацифікацію, але, на жаль, вони зараз намацали, і от вони починають співати оцю пісню про багатостолітню війну проти за знищення російського народу.
Ну, стежитимемо за їх брехнею і далі. Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО був на прямому.